Пане Іване, а вам, ви от якраз підтримали мою тезу про те, що економіка дорівнює політиці, а політика – це є економіка.
Ну, безумовно, тому що Казахстан велика країна з ресурсами, і Європейський Союз дивиться на неї як на один з варіантів альтернатив Росії. Плюс єдине, коли ми кажемо про Казахстан, ще треба згадати одного гравця, який має вплив в цій країні, це Туреччина. І минулого року був в Анкарі на зустрічах з представниками аналітичного центру Націоналістичної партії Туреччини і почув від них цікаву тезу, що кажуть, ви знаєте, нас дуже сильно здивував Казахстан, тому що ми думали, що вони будуть підтримувати Росію, населення Казахстану, а населення Казахстану підтримує Україну. І для нас, для Туреччини, це було певною несподіванкою, але ми це враховуємо в наших подальших стратегіях, тому що для нас Казахстан важлива країна. До речі, іноді турки називають казахів старші брати, тому що якщо згадаємо історію османів, то вони також, в принципі, походили як казахи з тих же регіонів, тому там є історичні передумови. Плюс, коли Туреччина вибудовує тюркський світ, а ми розуміємо, що русский мир і тюркський світ, вони не можуть поєднатись, тому що по великому рахунку ті ж самі території, тому Туреччина навіть у 2019 році намалювала мапу Центральної Азії, Європи і, скажімо так, замалювала певні території під свій вплив, і там значна частка Росії, це якраз був вплив Туреччини з натяком на те, що тюркський світ – це і Татарстан, і Башкортостан, і багато інших, і Республіки Кавказу, що це все буде під ними, і Казахстан, звісно, тому що близькі стосунки. І, до речі, щодо такої негативної реакції Москви, ще ж нагадую історію з юрти стійкості, які Казахстан спочатку побудував в Бучі, потім в центральному парку Києва, парку Шевченка. Тобто тоді це був якби знак Казахстану на підтримку України. Водночас для Росії той факт, що провідний партнер Росії по ОДКБ не підтримує Росію повністю, а ще має якісь стосунки з Росією, для них це шок. І тому будь-яка поява іншої, скажімо так, політичного лідера з антиросійського блоку в Казахстані, для них це дуже неприйнятна річ.